До речі, всім треба бути пильними, тому що я допускаю, що зараз Росія буде розкручувати і вкидати інформаційні такі, робити вкиди і наративи про те, що, мовляв, ну а що ви хотіли, Захід Україні не допоможе, НАТО не допоможе, відвернулись, можна розраховувати Україні тільки на власні сили, але ж наскільки цих сил вистачить, скільки ще людей може загинути потенційно і так далі. Розумієте, вони будуть намагатися використати це для посилення євроскептичних настроїв, в тому числі проти НАТО і так далі. Що в довгостроковій перспективі цілком входить їхні інтереси, аби Україна розчарувалася в підтримці Заходу. Тому тут важливо зберегти ось цей баланс, коли ми дорікаємо справедливо нашим партнерам і кажемо, чому ви не відреагували швидше і не дали нам більше, і, можливо, вдалося би цьому запобігти. З іншого боку, щоб не допустити поширення ось цього явища, яке прагне Росія, деморалізації з точки зору того, що можуть опускатися руки, Захід нас залишає.